Коли Росія окупувала Крим у дві тисячі чотирнадцятому році, мені було лише сім років. Щороку моя родина відпочивала в Криму. Ми об'їздили увесь півострів. Востаннє ми були у Криму влітку дві тисячі тринадцятого року. Я пам'ятаю широкі пляжі у селі Поповка, затишну бухту у Балаклаві, а ще Херсонес, водоспад Джур-Джур, долину привидів, Аюдаг. Де б не відпочивали з батьками, вони завжди кажуть: схоже на Крим. А пам'ятаєш у Криму? Росія перетворила чудовий край на місце, звідки злітають військові літаки з ракетами. Вірю, що Зе Се У поверне Крим. Це українська земля. Вірю, що у мого молодшого брата невдовзі теж будуть щасливі дитячі спогади про подорожі Кримом. Крим – це Україна!